З перемогою вітаємо. Кілька слів по грі. Що вдалося, а над чим, як то кажуть, ще треба працювати. Дякую за поздравлення. Гра була не складна, хоча результат так не давав розслабитися. Вот. Ну, це не та гра, бо, я сказав би, що, ну, показники нашого рівня і там, де можна увійти свої помилки і ті моменти, на корими треба буде попрацювати в майбутньому. Дмитро, між тим в кінці матчу було кілька епізодів, Ну, в самій кінці ці два м'яча фактично не влетіло в ваші ворота. А це могло бути, скажімо так, шансів влетіти було набагато більше, ніж не влетіти. Так, да, я з вами згоден. трохи розслабились, пропустили два гола, ну там ще дуже допомагав суддя, мабуть, хотів створити три в матчі. Вот, поэтому шансів було забити більше, ніж, как вы говорите, не влетіло. Вот, а в принципе, как бы мы игру контролировали. Спасибо сопернику за игру. Ну, был хороший футбол. Результат закономерный? Э, да. Ну, мы рассчитывали взять три очка, мы их и взяли. С поромогом. Спасибо.